Усім привіт, народ! Вчора вийшла новина про те, що рангові бої буде скасовано. І я думаю, що багато з вас зрозуміли, про що йде мова, але, можливо, комусь щось не зрозуміло, тому ми зараз швидесенько з цим розберемось, де забрати нагороди, як забрати нагороди і що буде з тими нагородами, які ми не встигнемо забрати. Отож, рангові бої скасовують, відповідно, магазин рангових боїв та елементи зовнішнього вигляду також скасовують. І з виходом наступного оновлення вони закривають його, і вони хочуть якось відкрити доступ до купівлі 114 SP2. Я думаю, це буде або чорний ринок за нефігову таку кількість срібла, або ж десь під свої івентики. Якщо вони її введуть на ГК, ну це буде максимально тупо, серйозно, чесно кажучи. Також вони закривають все, і отут список, що вони забирають, що залишають для вас. 2D стилі для машин 10 рівня, бронзової, срібної та золотої ліги. Забирають в наступному оновленні. Також знаки класності і нашивки. Нашивки, до речі, могли б залишити, але для нових гравців, які зареєструються, буде не дуже зрозуміло. Гравіювання залишають. Що там, декольки залишають і 2D стилі залишають. За це їм величезне дякую. Отак. Це те, що є на сайті. Тепер дивимося далі. Як же ж нам викупити цю техніку, якщо от значка уже рангові бої в ангарі от ніде нема, ну буквально ж ніде, да? Ми натискаємо ось тут, біля кнопки «До бою», випадковий бій. І ось тут у нас ще є ранговий бій, сезон 3 завершено. Ну, звичайно, завершено, вже фіг знає скільки часу завершено. Переходимо на третю вкладочку, де намальовані бони. І ось наш магазин. Можливо, хтось забувся і взагалі не забрав свою техніку зі скидочкою, а можливо, хтось хотів собі прикупити якусь з цієї техніки, але не знав, як сюди зайти. Це для вас буде такий міні-гайдик. У мене техніки, слава Богу, вистачає з цього магазину. У мене справді немає тільки шкоди. Можливо, можна було б її викупити, але трошки зажирно. Трошки зажирно 12 тисяч за сьомий рівень техніки чисто для колекції. От, все остальне це 3D стилі, фіг би з ним. Дякувати, що в мене всі ці танки є. Ось такий міні-гайд, міні-пояснення. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. До нових зустрічей!